двісті тисяч гривень. Так, так, вам не почулося. Це розіграш від компанії SlonCredit. Тиснемо на цю акцію. Умови. двісті тисяч гривень, буде сто переможців, серед них можете бути ви. Як стати учасником цієї акції? Треба прийти або за посиланням в описі профілю, або за посиланням в закріпленому коментарі. Вас перекидає на офіційний сайт від SlonCredit. І як взяти участь? Ви оформляєте будь-який кредит на суму, хай буде дві тисячі гривень, з тринадцятого січня по двадцять восьме лютого двадцять п'ятого року, хочу підкреслити, час обмежені, тому беріть участь. І хоча б на п'ять, сім чи десять днів. Як ви вирішите свої фінансові питання, ви повертаєте кредит. А якщо це перший кредит, він йде під нуль кома нуль один відсоток. Тобто ви переплатите максимум десять гривень. Після цього ви заповнюєте Google форму, яка також буде як і в описі відео, так само в закріпленому коментарі. Бажаю вам виграти і отримати хороший бонус в розмірі дві тисячі гривень. Успіхів фінансових і міцного здоров'я.